Вітаю! Ви на каналі Галицький Лев, і сьогоднішнє відео про кірасу – захист корпуса від античності і до сучасності.
Протягом всієї історії війн бійці то надягали на себе лати, повністю заковуючись в залізо, то майже повністю від броні відмовлялися. Та й згадайте, що наші батьки служили у війську лише у камуфляжних хабешних куртках. А з початком повномасштабного вторгнення кожен солдат мріяв про гарну, добру плитоноску та новеньку каску.
Перші повні пластинчаті лати з'явилися ще в епоху древніх Мікен тисяча чотириста — тисяча п'ятсот років до нашої ери. Виглядає неймовірно, але це повністю бронзові лати, які захищали воїна від стегон аж до горла, включно з великими наплечниками. Дотепер сперечаюся, чи це була зброя піхотинця чи возниці для колісниці, але ці лати вражають і сьогодні. Так вони виглядають у музеї, а це їх спроба сучасної реконструкції. У часи елліністичної Греції багаті люди могли собі дозволити повністю анатомічну бронзову кірасу, а також обладунок із цупкого льону, про який ми поговоримо пізніше. А в часи розквіту Риму з'явилася знаменита сегментована лоріка. У темні віки люди втратили багато знань про металообробку, але як тільки технології дозволили, поверх кольчужного обладунка почали з'являтися металічні пластини. Спочатку на тканевій основі, згодом скріплені багатьма ремінцями, і зрештою з'явилася кіраса у її середньовічному розумінні.
Воїн, одягнений у кірасу, міг дозволити собі в бою не турбуватися про удари у зону корпуса, в спину і зосередитися на захисті інших більш вразливих ділянок тіла. Існує розповсюджене твердження про одвічну боротьбу снаряда та броні. Мовляв, в один момент часу перемагає то одна, то інша сторона, і саме це зумовлює пошуки наступних технологічних рішень для кращого захисту чи навпаки для найкращого пробиття. Реальність насправді значно складніша. Ефективність використання броні зумовлюється багатьма чинниками, і передусім це технологічний рівень розвитку обробки матеріалу, а також його вага і форм-фактор броні, що дозволяють під час бою рухатися швидко та енергійно. А також використання броні зумовлено тактикою використання зброї і її ергономікою. Починаючи з другої половини п'ятнадцятого століття, солдати почали полегшувати свою броню, позбавляючись лат на руках та ногах, залишаючи лише кірасу, яка закривала груди та стегна, і легку каску, шолом з відкритим обличчям. Це дозволяло на марші бути більш мобільним і більш оперативним, менше змучуватися у довгих походах, а також швидше оперувати довгими піками, списами та алебардами. У щільних побудовах піхоти кіраса надійно закривала нутрощі, серце і легені. Навіть в наш час такі органи оперуються дуже складно, що ж говорити про середньовіччя. Шолом закривав мізки. Все решта залишалося закривати вмінням оперувати в бою зброєю, захищатися, зводити удари, не підставлятися.
У збірці Львівського історичного музею є декілька елементів броні кінця шістнадцятого століття. Зокрема, отака от спинка кіраси і лицарський горже, ошийник, який одягався під таку кірасу. Виглядало це приблизно отак. Кіраса покривала своїми шлейками, які відсутні тут, горжет, а він захищав в свою чергу потилицю, шию та плечі. Можна побачити, наскільки майстерно зроблена ця річ. Вона зроблена з дуже тонких і добре викованих елементів сталі, добре зібраних на ковзаючі заклепки. Ця конструкція також зібрана на шкіряні ремінці, і, відповідно, вона дуже добре і гнучко гуляє і дозволяє повертати голову і повністю тримати шию під захистом. На передній деталі є геральдичний щиток і дата тисяча п'ятсот сороковий, а також номер три. Цікаво, можливо, це була третя річ, виконана майстром, а можливо, це була серійна річ для рейтара, тобто для вершника, озброєного пістолями. Можна відмітити вальцовку шиї, яка дозволяє ковзнути клинку, зупинитися і не пройти далі в шию. Спинка кіраси дуже подібна до тої, яка зараз на мені, була виконана у другій половині шістнадцятого століття, тисяча п'ятсот вісімдесяті роки приблизно. Видно, наскільки гарно броня оздоблена золотими насічками і гравіровкою. Ох, русише швайне!
A few moments later.
Також у фондах знайдено більш пізню кірасу на початок сімнадцятого століття, яка була, скоріш за все, парадною, тому що її грудне сегментування, оце членування, є насправді імітацією, лише рельєфом на залізі. Воно не складається так, як мала би складатися справжня бойова кіраса. Так само це стосується підпахвених пройм. Але річ безсумнівно гарно зроблена. Добре виглядала на пузі у генерала, дуже гарна вальцовка. Також гарна поверхня, яка відблискує і, скоріш за все, вкрита лаком. А на грудях вигравірована Богородиця з Ісусом і позолочена амальгамою золота.
Лицарі в той час могли дозволити закути себе у лати так щільно, що прикритими були навіть внутрішні частини суглобів, та й кінь був покритий панцирем аж до ніг. І ця броня могла зупинити кулі тодішньої ручної вогнепальної зброї. Але загальна вага такого комплекту робила кінноту більш повільною, і в загін лицарів все частіше стали влучати з артилерії. Від цього не рятували жодні лати. Тож лицарі полегшили обладунок до так званого типу в три чверті і відкрили свої шоломи для кращої маневреності, а згодом залишили також лише кірасу і шолом.
В той же час стрілецька піхота відмовилася від броні зовсім. Функцію захисту, принаймні при облогах, було передано шанцям, брустверам та фашинам. Хоч і тоді виробляли саперні обладунки для облоги з товщиною, що доходило до сімнадцяти міліметрів. Вони були неймовірно важкими і через це не здобули популярності. Як от, наприклад, ця шапель, що важить десять кілограм. В ній сапер герцога Савойського намагався підірвати бомбу під воротами Женеви у тисяча шістсот восьмому році і отримав кулю. Як бачите, броня витримала, але чи витримала шия? Ці облогові бургіньоти важили по дванадцять-п'ятнадцять кілограм. Зрештою, з початком технічної революції бронею почали обвішувати транспорт, потяги, вантажівки і, нарешті, танки. Хоч і в Першу, і в Другу світову війну де-не-де в штурмових частинах намагалися повернутись до натільної броні, наприклад, для штурму окопів, як італійські ардіті, все ж для основної маси піхоти таке озброєння було непотрібною обузою. Але бурхливий технологічний розвиток другої половини ХХ століття приніс нам кевлар та броньові пластини із кераміки. Винайдення тканини із багатошарового полімеру, яку ми звикли називати брендовим словом кевлар, дозволило виробляти легкі жилети, що зупиняють м'які пістолетні кулі та уламки. І цей тип броні дуже нагадує древньогрецький ліноторакс. Обладунок зроблений з багатьох проклеєних шарів льону. Але якщо кевларові жилети добре працюють в поліції, захищаючи охоронців від легкої зброї зловмисників, на полях бою сучасні штурмові гвинтівки мають значно вищу швидкість та енергію кулі, і щоб її зупиняти, потрібна плита. Так з'явився формат плитоноски, по суті, сучасної кіраси, загорненої у тканеву основу. І знову ми прийшли до того самого оптимуму захисту, як і в шістнадцятому сторіччі. Плити, що закривають серце та легені, і деколи черевну порожнину, та каска, що захищає голову, даючи при цьому добрий огляд. Сама плита зупинить кулю, але уламки можуть відрикошетити в стегна чи підборіддя, тож плиту треба обернути кевлар зовні, чи бодай покрити цупким шаром повсті войлоку. Куля може вибити уламки із внутрішньої сторони плити, тож її треба покрити кевларом зсередини та підсилити гумовим підбоєм демпфером, щоб зменшити заброньове ураження. Але пробивна сила сучасних куль настільки велика, що ми практично знаходимося в тому ж стані, що і воїни кінця шістнадцятого сторіччя. Робити броню товщою – це означає втрачати рухливість і перенавантажувати спину. І поки ми не винайдемо достатньо мобільних екзоскелетів з новим способом живлення, поле бою ще довго не побачить броньованих воїнів. Тож ландскнехт у кірасі та легкому шоломі та солдат у плитоносці та касці мають дуже багато спільного, адже історія зробила ще один повний оберт, і ми лише винайшли нові міхи для старого як світ вина. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайк, а також залишайте свої коментарі. Все це дозволяє просувати відео і розвивати український YouTube. А якщо у вас є така можливість, просимо підтримати нас на Patreon. До нових зустрічей!